В обласній бібліотеці імені Короленка відбулась презентація книги Тетяни Тимошенко «Тигрова лілія». Це збірка віршів і присвячена вона батькові поетеси.
Вірші – це краса природи, філософія, любов, життя на землі і повість про мого батька, проза. Батьку мій, далекі зорі сяють, наче ліхтарі, небо синє неозоре, мабуть, свято на землі. Ти сьогодні народився, падав білий сніг на дах, ти війною опалився, ніби той багряний птах. Вижив полум'я війни, щоб і донька, і сини тебе вічно пам'ятали, і на те надію мали, аби зорі не згасали.
Вона не тільки має поетичний хист, а й вміє втілювати емоції на полотні. Презентацію прикрашали картини, автором яких є сама Тетяна Тимошенко. Вона член об'єднання народних художників «Деснянська палітра». Голова спілки Людмила Бешун запевняє, Тетяна – невід'ємна складова їхнього колективу.
Це наш художник. От вона має свою техніку виконання робіт. Вони такі більш у неї, як ви бачите, декоративно-живописні роботи. Ну, є своя філос... свій філософський напрямок є, і вона ж у нас ще і поетеса, тому е, якось воно з'єднується її творча діяльність як художника з її діяльністю як поетеси.
Тираж книги невеликий, всього сто п'ятдесят примірників. Поетеса впевнена, вірші знайдуть свого читача.